Мене звати Веніамін, і я з Одеси. Я думаю, що останні роки показали, наскільки інформація важлива в суспільстві, наскільки важливо відрізняти правду від брехні. І тому, як мінімум, це буде корисний особистий досвід, який я буду в особистому житті, скажімо, розуміти інформацію, як вона працює, як працюють люди, як працює пропаганда, як маніпулюють люди, як протистояти цій маніпуляції. В професійному житті я планую себе реалізувати в сфері медіа. Мені б хотілося створювати такі якісні, якісні інформаційні продукти в Україні. Мені здається, цього не вистачає. Інформаційні такі, можливо, це будуть онлайн, можливо, це буде онлайн-журнал, можливо, це буде інша якась форма онлайн продуктів медійних. Але мені здається, хотілося б себе реалізувати саме в цій сфері.